Вітаємо всіх на нашому каналі. 16 серія «Наші будні». Не забудьте підписуватися та ставити пальчик вгору, діліться нашими відео, коментуйте. Приємного перегляду!
Звернулася господиня магазину про те, що біля її дверей знаходиться рідкісна пташка. Вона занесена до червоної книги і в неї пошкоджено крило. Ми забрали її, веземо до притулку, але вже побачити вийде пізніше.
Тепер ми можемо вам її показати. Це пастушок. В нього множинний відкритий перелом крила. Скоріш за все, прийдеться видаляти. Зараз поїдемо в ветеринарну клініку. Ось ми й прибули вже до ветеринарної клініки. Ми дзвонили в притулок для пташок, нам порадили приїхати сюди, аби оглянули пташку. Орнітолог уже оглянув малюка, каже, що це ще не доросла пташечка, і, скоріш за все, він помре, в нас нічого не вийде його врятувати, але зараз зроблять усе можливе. Сказали, що потрібно терміново видаляти крило, тому що або вже є, або може бути зараження. Потрібно його на грілку, на кисень. Зараз в нас його заберуть, і ми декілька годин тут будемо його чекати. Його зважили, він важить 40 грам, і зараз розпочнуть усі маніпуляції.
Пробули у клініці декілька годин, малюка стабілізували та віддали нам назад. Розписали все, що ми маємо йому робити, але, на жаль, ми його навіть не довезли до притулку.
Отакий у нас є малий. Його звати Краш. Він максимально чудовий. Але в нього вивих трьох суглобів, тому йому важко ходити, але попри все він максимально насолоджується життям. От, і такі собаки можуть нас багато чому навчити. Зокрема, радіти кожному дню, незважаючи ні на що. Он малий, нічим не відрізняється від своїх ровесників зі здоровими лапами. Веселий, активний, дуже любить людей. Ось такий малий.
А ще нагадаємо вам, що в нас знаходиться декілька шотландських, екзотичних британських котів. І ніхто так ще й не забрав ні одного з них. Да, миш? Миш. Миш. Да, миш. Це мишка. Да, мишу? Це гулія. Вона в нас чи то британська, чи то екзотична. Гулія. Гулія, повернись. Гулія. Гулія, гулія. Кісі. Кс-кс-кс-кс. Ти хом'ячок. Хом'ячок. Покажи, яка ти гарна. Давай, покажи, яка ти гарна. Ну, покажи, яка ти гарна. Ось така. Скажи трошки. Трошки, зовсім трошки показала я, яка гарна. Ось така гарна дівчинка, да, така гарна дівчинка, яку зняли з ялинки. Да, Гульюш? Ніхто не забирає цих прекрасних котиків. Тому неважлива порода. Так? Скажи, порода зовсім не важлива. Так як нас завели, так нас і викинули на вуличку. Гулія, ти далеко пішла? Дряпати? Ну подряпай.
Давай, заходь додому. Тому, якщо хтось з вас мріяв про такого котика, заповнюйте анкету в наших соціальних мережах, і ми з вами зв'яжемося. У цій серії розповімо вам історію нашого Сірка, котика з діабетом. Так? Ти кажеш всім привіт? Красень? Ти сірий красень? Сірко потрапив до нас роки 3-4 назад. Точно не подивилася в картках. В нього була досить велика рана на лобі. Ми спочатку думали, що це кусана ранка собачками. Довго лікували цю рану, але вона зовсім не заживала. Лікар запідозрив в нього свищ гайморової пазухи. Ми його відвезли на КТ, так, гайморова пазуха була забита. Але прийшло на думку подивитися рівень цукру у його крові. Подивилися рівень цукру, був досить високий показник, якщо я не помиляюсь, 19, і ми його відвезли до ендокринолога. Ендокринолог його обстежив, подивився і сказав так: в нього все-таки цукровий діабет. Сірко, йди на місце. Іди, на речах не потрібно лежати, іди, лягай. Цукровий діабет, він у нас декілька місяців сидів на інсуліні. Кололи йому інсулін кожен день в один і той самий час і перевіряли цукор. Потім через декілька місяців цукор вирівнявся, нам сказали зменшити дозу інсуліну. Ми зменшили, цукор тримався в нормі увесь цей час, і потім потрошки ми інсулін відмінили. І от вже декілька років ми йому періодично міряємо цукор, цукор поки тримається на нормальному рівні. Їсть Сірко Royal Canin Diabetic спеціально для нього, сидить в окремій кімнаті, тому що ми не можемо його пересадити. І так, після того, як почали лікувати цукровий діабет, ранка на лобі зажила самостійно. Ось така історія. Котик дуже потребує дому, тому що в притулку такі тварини не можуть перебувати. Це дуже тяжко, ми не можемо настільки добре за ним стежити, як це б могло би бути вдома. Тому що все-таки тваринок в нас дуже сильно багато, і це особлива тварина, якій потрібен постійний догляд, постійно перевіряти цукор, постійно тримати все стабільно. Ось така історія нашого Сірка. Тому, можливо, хтось хоче взяти на перетримку або зразу дім. Йому котик досить дорослий, до 10 років, кастрований нами ж. Почуває себе прекрасно, набрав, до речі, вагу. Да? Що ти чухаєшся? Збудила тебе і ти зразу за собою почав дивитися, так? Приводити себе в порядок. Тож не на відео треба приводити в порядок. Да, ти красень.
Проживає в нас в окремій же ж кімнаті. Тут у нас проживають наші співробітники. Але зараз співробітника немає, тому він саменький. Так, красень. Ти наш маленький красень. Дуже любить гратися. До нього, бувають, в кліточках підсаджують умовно здорових котів, які до нас потрапляють. Їх випускають, він з ними дуже любить гратися. Він дуже-дуже лояльно відноситься і до собачок, і до котиків. Я вам потім прикріплю відео, як він з нашою собачкою у веткабінеті жив. Так, Сірко? Тому приїжджайте, скажи, чухайте мене. Давайте мені смаколики, можна паучі diabetic. Да? І обіймашки? Багато, скажи, люблю обіймашок, сильно багато. Ти трун, сірий трун. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь нас, і чекаємо вас в наступному відео. Кажи всім пока-пока! Архівне відео. Ні, ви не подумайте, ми собачку спеціально з котиком не посадили в клітку. Це Берта дуже любила до нього заходити і з ним там лежати. На жаль, Берти вже немає з нами. Тому ви її не бачите на наших відео, бачите тільки на початку кожного відео. Насправді ми неймовірно сумуємо за нею. І як добре, що на пам'ять залишаються такі відео.